Доброго дня, любі друзі! Вітаємо вас у нашій Савранській громаді. Завітали ми сьогодні у прекрасне село Концеба, де знаходиться е, наша майстриня, яка виготовляє домотканні доріжки. Зараз у нас є унікальна можливість познайомити з її роботою, і вона нам розповість, які матеріали вона застосовує, скільки років вона цим займається, де вона їх реалізовує. Отже, любі друзі, ми продовжуємо знайомити вас із виробництвом домотканних доріжок. Зараз ми завітали у світлицю майстерню, яка побудована ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, де займалися виробництвом домотканних доріжок бабуся, мати, і почала займатися уже виготовлення цих доріжок сама майстриня пані Галина.
Зараз я вам розповім і покажу, як виготовляються доріжки. Е, отакий верстат, він дістався мені від, у спадщину від моєї ще бабусі. Е, виготовлений він десь в шістдесятих роках. Для виготовлення домотканих доріжок саме основне у нас це основа. Е, купуємо якісні ниточки на основу, а потім даємо життя, друге життя вживаним речам. Ми їх нарізаємо на отакі полосочки і із них виготовляємо доріжки. Як виготовляються домотканні доріжки? Отакий у нас човник. Заправляється сюди цівка. У нас тут є підніжечки. І поміж оцих ниточок, ниточок основних заправляється оця стрічечка. Розрівнюємо її рівнесенько, щоб було гарно. І підніжками переплітаємо. Отак стрічечка за стрічечкою, і виходять отакі чудові доріжечки.
Пані Галина, я гадаю, що під час перегляду нашого відео, яке ми обов'язково будемо рекламувати, у наших глядачів виникне питання, скільки років ви займаєтеся цим ремеслом?
Ну, починаючи з дитинства, того що я рахую, що з тих пір, як я почала навчатися, дивитися, як працює моя там бабуся, потім мама. І з тих пір вже оці закладені були <laughs> ази. А потім була якась перерва в житті.
І робота були, були свої домашні клопоти у вас.
Були... Так, да.
А потім е, так мені захотілося оце відродити ці українські традиції, дивилася на ось ці доріжки, що робила бабуся, мама. Ми е, зберегли оцей станок. І так я думала, думаю, що потрібно було на ньому працювати. Так ми і розпочали десь років п'ятнадцять.
І ви вже можете сказати приблизно, скільки метрів ви вже виткали доріжок?
Працюю на ньому. Ну, багато. Ну, метрів триста, я так думаю, а можливо й більше.
Це прекрасно. Я думаю, що у нас багато поціновувачів, які полюбляють домотканні речі, це і ковдри, це і доріжки, як у нашому випадку. Пізніше пані Галина дасть свої контакти для того, що у когось, якщо виникне бажання, можуть подзвонити, приїхати відвідати пані Галину або замовити домотканні доріжки. Ну, ми продовжуємо далі. Наскільки нам відомо, у вас є дві доньки. Ваші доньки розуміються на цьому ремеслі, чи ви їх не залучали сюди?
Доньки уміють, вміють працювати, обі, обидві.
Обидві.
Одне єдине, що можливо заправити верстат, основати основу, це не дуже легко, не кожен цим зможе там користуватися. Але сам процес роботи, вони це теж люблять,
Коли ми до вас завітали і зайшли до вас у двір, відразу так, знаєте, як кажуть у казках, повіяло медовим ароматом, гарними квітами, у вас такі будинки розмальовані гарні. Все нагадало нам дитинство і бабусину казку. І як я розумію, у в-, в-, всі ці ваші побудови, вони теж мають свої розповіді, мають свою історію, так само, як і цей станок. Я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, ви плануєте комусь передати це ремесло? У вас є, можливо, якісь учні, можливо, якісь бажаючі люди, які просто приходять і хочуть попробувати, чи хочуть навчитися цьому ремеслу?
приходять. Е, і з садочка до нас діток мають привезти нам. Е, Є мої племінники, є мої е, сусіди, які діти дуже полюбляють і хочуть. Якщо у когось виникне таке бажання, що вони захотять продовжувати це ремесло, звичайно, будемо навчати. Це таке, що, я думаю, у нас в Україні потрібно розвивати, показувати, чим займалися наші бабусі, мами. Я думаю, що будемо передавати, того, що не потрібно, щоб воно це все пропадало. <laughs>
Я би хотіла вас запитати, от в разі того, після перегляду нашого відео, я знаю, що будуть охочі, оскільки перший раз ви показалися у нас на святкуванні Дня селища Саврані, і було багато схвальних відгуків, було і звернень, і саме тому ми до вас завітали, щоб підготувати матеріал, показати вас як майстриню. Скажіть, будь ласка, свою адресу і контакти, щоб люди знали, як позвонити чи звернутися.
Ну, проживаємо ми в мальовничому селі Концеба Подільського району. Е, Контакти мої. У мене є телефон нуль дев'яносто сім вісімдесят три сорок один двісті тридцять сім. Кому потрібно, звертайтесь, будемо дуже раді. Можливо, у когось є якісь е, м, питання по виготовленню, можливо, хтось захоче замовити доріжечку, і у вас буде така краса.
Знаєте, як то кажуть, у кожних речей є свій термін придатності. Я хочу вас запитати, скільки такий виріб домотканий буде слугувати господині в побуті?
Такі вироби, вони слугують дуже багато років. Мені здається, в них навіть терміну придатності немає, тому що ми користуємося ще пілочками, які робила моя бабуся.